На Хустщині переобладнують котельні на альтернативні види палива. З наближенням зими цей процес прискорили, проте левову частку роботи виконати тільки належить. Передусім забезпечують теплом заклади освіти. Днями відбувся і пробний запуск встановленого твердопаливного піролізного котла в Олександрівській ЗОШ перших-третіх ступенів.
На цьому тижні замінили газові, замінили газові котли на твердопаливні, але газові котли не, не демонтували, вони ще залишилися в котельні. Я думаю, що це для нас і краще буде, тому що ми живемо на території, де знаходиться багато лісів, але як буде поступлення,
На перший час твердим паливом школу забезпечили, і деревне вугілля, і дрова сюди завезли, правда, поки у невеликій кількості.
час покаже, що буде ліпше. Ну, я думаю, що якщо вдома топимо звичайним деревним вугіллям і деревом, то тепло краще відчувається у будинках, зовсім по-іншому. А якщо газове отеплення, не знаю, час покаже, що і як буде.
Твердопаливні котли економніші від газових, відтак є можливість заощадити. Також ще один плюс у тому, що при настанні холодів можна увімкнути нові котли і не чекати початку опалювального сезону. Єдине, що потрібно для забезпечення шкільних приміщень теплом – це сировина. Проте, якщо деревини бракуватиме, то вмикатимуть знову газові котли, які не демонтували.
Якщо не буде газового, якщо не вирішиться газове питання з Росією, то ми маємо альтернативу, включаємо собі деревне отеп, деревне вугі-, котел на дерево, так? А якщо не буде у нас у запасі вугілля, то будемо включати газові котли. Я думаю, що це, ця альтернатива дасть плюс як і для села, так і для дітей, тому що, як ви бачите, зараз у нас вимушені канікули тижневі, тому що у деяких класах було плюс п'ять.
Наявність і газових, і твердопаливних котлів – гарантія, що у школі таки буде тепло, каже заступник директора. Відтак більше школярам не доведеться йти на вимушені канікули. До слова, загальна вартість переобладнання котельні склала більше як триста тисяч гривень.
То результат.